Так, мені поставили завдання <laughs> е, якось е, розказати е, матеріал, який є такий трошки нудний, я спробувала його зробити, щоб воно зовсім було, щоб було цікаво. Тому я буду імпровізувати. Так. Косюнь, бо я ж хотіла всіх налякати наукою. Так, зараз буду лякати наукою. Добре, прошу, прошу уваги цей. Е, е, в принципі, я хотіла побудувати, е, таку, спочатку розповісти про, про те, що саме наука бачить в медитації, пізніше перейти, якими способами були проведені дослідження. До речі, е, вже є більше ніж три тисячі наукових досліджень по медитації. І, зокрема, десь більше чотирьох відсотків це є такі, якщо є лікарі, є лікарі присутні? О, то чотири відсотки це є подвійно сліпі, рандомізовані, плацебо, контрольовані трайли. Тобто так, так як має бути, отак, так, щоб ви знали, це так, як, ну, типу, вже, вже тоді науковці вірять в то, бо так до того, що не дуже вірять.
Все як має бути.
Добре, можна наступне. Е, так, це, власне, те, що я хотіла сказати. І я думаю, що в кінці будуть запитання, то, то може я просто розповім. Я, я не, ну, хіба би хтось хотів щось по ходу спитатися, то, я думаю, коротко можна доповісти. Прошу, е, будь ласка. От, е, як ви зрозуміли з попереднього, власне, виступу Марії, що насправді медитацій є дуже багато. Тобто, фактично, е, буддисти е, є, мають дзен-медитацію, віпасана. От зараз на основі віпасана це mindfulness, якщо ви е, знаєте, це вже дуже на слуху. Це фактично модифікація цієї віпасани. Е, тим більше ще є таке loving kindness meditation, мета медитація. Якщо ін, індуїстська, то там на е, медитація, ом-медитація, трансцендентальна медитація, йога. Тобто це вже слова стають дуже відомі в нашій культурі. Дао-медитація, цигун-медитація в Китаї. І, власне, також, наприклад, для мене це було відкриття свого часу, що, виявляється, в християнстві також є медитація. Є такі, поділяють на споглядальна молитва і споглядальне читання. Можна наступне. Власне, якщо стільки багато різних медитацій, то, власне, що саме ми можемо поміряти? Тобто, що, що конкретно? Бо, бо традиції різні, культури різні. Що ж, от, наприклад, як науковець, як лікар може зрозуміти, що таке медитація?
І, власне, так, е, зараз, в принципі, можна таку аналогію. Е, й-, е, медитація – це є практика тренування уваги та зосередженості. Причому тої уваги такої, е, уваги, коли ти волею можеш сфокусувати свою увагу, втримувати її в теперішньому часі, тут і тепер. Не, ну, тобто, е, якщо ви помітили, то от як ми розслабляємося, ми ніби хочемо, сідаємо, відпочиваємо, і тут у нас запускаються внутрішні коментатори. Якісь, ну, це, е, щось, щось ми зразу подумаємо, що ми не зробили десь. І ми фактично опиняємося або в минулому, або в майбутньому, плануємо, що нам зробити. Так, власне, е, медитація, ми тренуємо цю увагу на теперішньому часі, тут і тепер. І, е, наступний рівень те, що ми сприймаємо реальність без категоризації. Тобто ми відкидаємо, тому що ми вже так навчені, м, ну, наша свідомість працює так, що ми постійно, е, оцінюємо ситуацію і даємо їй оцінку, чи це моє, чи це не моє, це добра ситуація, погана ситуація, мені треба йти, щось зробити. То, власне, е, медитація дає можливість от вийти з-поза оцього внутрішнього коментування і внутрішнього, якби, категоризації свого думання, та, свого е, ну, процесу думання. Так що, от, власне, все, все, що говорилося до того, то всі ці, е, традиції, в принципі, сходяться до того, що це є тренування уваги та зосередженості. В принципі, е, є така аналогія, от коли ми, е, фізичними вправами займаємося, ми тренуємо м'язи. От, власне, для науковця увага – це такий певний специфічний м'яз. І, е, і медитацію ми тренуємо цю увагу як м'яз. Тобто, може так, так, щоб було зрозуміло. Можна наступний? Ну, це те, що я, власне, хотіла ще раз сказати, що для медицини медитація – це є практика тренування уваги та зосередженості. І дослідження, власне, велися на тому, щоб показати ці ефекти і показати, як ці ефекти впливають позитивно на здоров'я людини. Можна наступне? Е, в принципі, я так хоч, так можна виділити десь, ну, таких основних п'ять кри-, е, якби, критеріїв, за яким дослідження даних, даних, які отримувалися, щоб, щоб вивчити медитацію. Перше, це психологічні тести. Е, дуже, е, потім електроенцефалограми проводилися, потім проводилося функціональне магнітно-резонансне дослідження, е, дослідження крові і загальнофізіологічні дослідження. Там, то всі, напевно, знають, там електрокардіограму всі знають, потім спірограму, тобто дихати, Добре, все, можна наступне. Я... Е, так, значить, що таке е, е, психологічний тест? Наприклад, <clears throat> як доказати, що внаслідок медитації покращується увага і пам'ять, е, короткотривала і довготривала? Як ви думаєте, яким способом тест? Е, як, і, і, уявіть собі, значить, беруть людей, яких досліджують, і дають їм таке ну, нудніше завдання, нудне завдання. Має бути чим нудніше, тим краще. Наприклад, е, їм що три секунди показують е, чотири зображення, де є майже однієї довжини палички. Якщо є палички довші, то людина має натиснути на кнопку. І так тридцять шість хвилин. Дуже цікаво, правда? От, власне, таким, таким способом, от, власне, такими різними тестами психологічними було доведено, що е, люди е, спокійніше реагують на всякі такі безглузні завдання. Вони е, зберігають можливість зберігати увагу навіть от коли тобі там тридцять хвилин, ну, тобто тобі там щось платять, там двадцять доларів за, за тест, а ти сидиш і думаєш, ну нащо мені оті палички рахувати? Ну, от, от так відбувалося таким способом, такими різними дослідженнями довели, що, власне, пам'ять покращується, увага, людина, не дивлячись на те, що вона не розуміє сенсу в якісь там безглузні, нудні завдання, вона її продовжує робити. Також вольові зусилля. Людина краще починає керувати, внаслідок медитації людина краще починає керувати своєю емоційною сферою, своєю розумовою сферою. Е, вона краще працездатність, підвищується розумова працездатність, і вона так не на так швидко втомлюється. Що наступне? Власне, самопочуття. Я вже не буду розказувати, як самопочуття перевіряли. Ну, е, ще такий дуже цікавий зараз напрямок, який дуже популярний, це є емоційний або соці... і також соціальний інтелект. Може, хто знає, хто ну, щось чули про соціальний інтелект? Підніміть, хто, хто чув. О, супер, це добре. Це означає, що довго не треба розказувати. В принципі, це логічно доведено, що ми, крім того, от, наприклад, я зараз вам говорю інформацію, але ви е, сприймаєте мої емоції, сприймаєте якісь невербальні речі. І це, е, в принципі, оці речі, що, що відбувається, ну, взаємодія, це є, власне, ці емоційний інтелект і соціальний інтелект. Ми, ну, Ми от коли бачимо людину, коли їй там зле, ми їй можемо, от, ну, просто вона може нічого не казати, але ми, побачивши її, побачивши очі, ми опа, ми вже зрозуміли, що, ну, що щось погано, щось, ну, хочеться щось допомогти. Це, власне, емпатія, співпереживання, і це є цей емоційний інтелект, як називається. То, власне, медитація, е, показано, що вона розвиває ці здатності. Е, також е, практичні, практично, що дуже цікавило е, науковців, чи е, помічна медитація при депресії. Ну і так є, в принципі, от депресія і якісь тривожні, тривожні розлади. То доведено, що, е, дуже, що вона допомагає в деяких випадках, в принципі, допомагає е, не тільки вже коли існуюча депресія зменшити ніби як прояви, а ще попередити, ну, тобто там довготривалі дослідження були, доведено, що от в, ну, тобто в групі, які медитували, в них, власне, зменшена е, ризик виникнення повторних депресій, тривожних розладів. Прошу наступне. Електроенцефалограма. Що вона дає можливість, що наш мозок, він, е, коли ми, ну, коли працює наш мозок, він має певні електромагнітні хвилі і є можливість е, зафіксувати ці електромагнітні хвилі. Якщо колись це було просто вісім точок електродиків, то е, тепер це є вісімдесятивосьмиканальні е, датчики. Виглядає воно так трохи кумедно, але, в принципі, що це дуже такий хороший метод, власне, побачити, ну, так можна сказати, побачити, що відбувається в мозку, коли людина думає. От, наприклад, це коли людина медитує, це було дослідження. Річард Девідс, професор Річард Девідсон проводив, він проводив з буддистськими монахами, які вже роками медитували.
Це, на, це натяк на знижку.
Електроенцефалограма, що вона дала? Ну, то що так в короткому змісті, ми почали, завдяки тим дослідженням почали краще розуміти, що от зараз ми, ну, я говорю, ви, ви е, мене сприймаєте, у вас переважно у нас зараз є бета-хвиля, е, реєструється.
Кокосове, так, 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 так. Яке? Бананове? Нема людської. Я думав кокосове, бананове кокосове.
Це е, така щоденна активність нашого мозку. Е, коли ми роз, тобто відпочиваємо, то в нас з'являються ці альфа-хвилі. Вони е, від восьми до дванадцяти герц. Я зараз поясню, чому я вказала частоту, е, яка практичне застосування цієї альфа-хвилі. І ця альфа-хвилі з'являється, коли люди медитують. Це є стан такого легкого е, розслаблення. Чому я згадала про частоту? Бо е, це Якщо ви знаєте, часом кажуть музика для медитації. Ну, напевно, зустрічали. Власне, от коли пишуть цю музику для медитації, то е, там обов'язково як базовий ритм задають десять герц, в межах десяти герц. Ну, в принципі, ідея така, щоб це попадати десь в цю, е, в альфа-хвилі. Вже якщо, а на е, тих, коли досліджували тих буддийських монахів, що я на фотографії показала, то е, от тих, хто має довготривалу практику медитації, в них в стані от активному, awakening, сну, пробудженому стані реєструються гамма-хвилі. Хоча гамма-хвилі характерні для нас в фазі е,
Повільного сну.
повільного сну. Так, так, повільного сну, коли ми є, маємо оце е, глибокий сон, та, розслаблене фаза.
Коли нічого не сниться і мозок не працює.
Так, коли мозок, о, власне, коли мозок не коли мозок не працює. Тобто людина знаходить, будучи пробудженою, вона може настільки розслабитися, що це еквівалентно ніби глибокому сну. І це було дуже таким цікавим відкриттям. От, так що, прошу, наступне.
Можна по ходу питання?
Ага.
Це в якому році е, він робив ці дослідження, коли так.
Річард Девідсон, Вісконсинський університет. Е, ну, це десь вісім років чи шість років тому.
Спра- Можна по ходу сказати, що в двотисячному році, але це е, лабораторія нейрофізіології, там, де Вєхтєрєва працював, то вони предоставляли роботу е, в Бразилії, і, власне, але вони брали е, православного монаха.
Ага. Угу.
І теж показали, що в стані е, пробудженому і в стані глибокого сну і в стані молитви вони є ідентичні.
Ага. О, супер. Це фактично оця теза, ви, ви тільки що не озвучили те, ну, основна моя теза, що між різними практиками медитації є щось спільне, і оце спільне оце досліджувалося, і воно показується, тобто це, це не є щось фантазія, бо тому що це, ну, показала, показала наука. Так, добре. Е, функціональне магнітно-резонансне дослідження. Е, я не знаю, так, щоб довго, довго не пояснювати, в принципі, це як, от чим у нас активніша ділянка мозку, тим більше там є крові, і от і ця зона буде більш активнішою. От так коротко. І оце видно на, от коли це так виглядає, що людину ложать і завозять, може хтось зробив, так, все, добре, я зрозуміла все це. Прошу наступне, власне, резу-, йдемо до результатів. От те, що я казала.
Так, о, дуже дякую. Е, перед медитацією як виглядає кровопостачання мозку, тобто ви бачите, що от потилична частка, тобто це наш зір, так, дуже є активний, фронтальна частка, наше думання. Тобто ви бачите, де, де є акценти, як, як, як багато енергії витрачає мозок е, в такому стані. І після десяти, просто звичайних десяти хвилин медитації, як виглядає. Тобто нема вже таких ділянок з високим, ну, кровопостачанням. Тобто розслаблений, мозок заспокоєний. Тобто реально це десять хвилин і, і можна просто зафіксувати результат заспокоєння, відновлення. Е, так, людина стає спокійніша. Тобто це діє, це, це, це доведено. Тепер, що ще, що ще ці дослідження дали дуже такий цікавий результат. Е, у нас це префронтальна ділянка мозку, там, в принципі, знаходяться центри як нашої саморегуляції, тобто вольових зусиль, нашої уваги, нашого самоконтролю. І в людей, які, от, власне, монахи, або в людей, які довго медитували, то доказано, що в ці ділянки вони стають більш, ну, більш, займають більше простору, тобто більш функціональні. Тобто в людини покращується активна увага, людина може утрим-, активно утримувати увагу на тому, що вона хоче, і самоконтроль. Людина в різних таких стресових ситуаціях, вона, м- якщо ви знаєте, ну, я не знаю, наприклад, от якщо мене зараз налякати, я забуду, що я маю казати. Це є, тобто, бо мій мозок, моя лімбічна система мене переключить, я буду так, ну, реагувати на стрес. Той, хто більше медитує, він швидше е, ніби відпустить от таку стресову ситуацію, тобто не, не дасть таку якусь надзвичайну, там, я, я не буду так реагувати на всі подразники. Я, я, я можу навіть в якомусь конфлікті ніби так чуть-чуть відійти і спостерігати за конфліктом, що це дає який позитив. Що наступне. Наступне, наступне. Я всіх приспала, я зрозуміла. Е, дуже цікаві дослідження були, це стосується імунної відповіді. Виявляється, що е, коли медитувати, то е, у нас імунна відповідь, наш імунітет стає більш такий мудріший. Ми краще, ми, є, е, ми більше будемо е, давати якби захист від, від гострих інфекцій, там, грип, насмарк, кашель. Ми швидше от будемо давати от захист від, від цього імунітету. А в другу сторону, що, що ще важливо, у нас е, Е, що от часом кажуть, що от, е, всі, всі хвороби від нервів. Така є побутує. Переважно це, е, під це підрозумівають якийсь розвиток хронічних хвороб, хронічного запалення. І це пов'язано з тим, що, от, наприклад, коли людина е, ну, в стресовій ситуації, вона довго триває, в неї ця імунна відповідь випадає, і в нас ніби як ми стаємо якби, авто, якби, самі на себе от, запускаємо запальний процес самі на себе. І всякі артрити, всякі, навіть псоріаз доведено, що, ну, тобто є така от механізм. То при медитації доведено, що оця, оцей, оцей шлях, ото, якби, самоїдства, е, він послабляється. Ну, це, так, за це відповідають е, інтерлейкіни. Прошу наступне. Тобто ми краще, наша імунна відповідь стає адекватніше, ми краще реагуємо на, на цей метод, на, на, на проблему. Далі. Е, були дослідження, власне, що було по гормонах. Значить, є такий гормон окситоцин, його ще також називають от, е, гормон прив'язаності, любові, compassion, співчуття. Так, співчуття. Власне, що ті, хто довго, то ті, хто медитує, то в них доведено, що в них більше є цього гормону. Вони є більш розслаблені, вони є більш, якби, відчу-, відчувають приналежність. Е, знижується вазопресин, що це важливо, це важливо для того, щоб артеріальний тиск е, зменшувався. Е, кортизол також це є гормон стресу, його, його стає набагато менше. Який от цей гормон запускає взагалі дуже багато процесів, е, як ми кажемо, от всі хвороби від, від нервів. Також е, краще, е, якби фактор, який дозволяє нашому мозку від, відживитися. Так, наступне таке дуже цікаве дослідження, е, власне, е, які пов'язані з тривалістю життя. Е, так, я думаю, щоб так дуже не нудно було розповісти. Е, суть така, що як наші клітини ділять, на, наша вся інформація тримається в Д Н К. Як діляться наші клітини, до нашого Д Н К причепляється фермент, який робить копію нашої, е, е, нашої Д Н К, та, нашої, нашої такої базової інформації. Суть така, кожен раз, як ділиться, кусочок там залишається такий, е, ну, якби він, він є нереплікований, ну, тобто він не має своєї пари. Оця теломераза, оцей фермент, він дає можливість відновити, відновити наше Д Н К. Якщо її, якщо її не буде, то клітина поділиться, поділиться, поділиться і вмре. Тому що Д Н К, ну, просто, ну, Не буде вже тої теломери. А е, оця теломераза також дала можливість, що от ті, хто медитують, рівень цього ферменту є високий, відповідно, це дає можливість зберегти е, Д Н К, зберегти мож-, здатність клітини ще ділитися декілька разів. Тобто, якщо це так, це дуже довго, але суть така, що лю-, що доведено, це є от пряма залежність між тривалістю життя. Наступне. Е, також дуже цікавий такий е, дослідження, бо воно насправді, його не треба нічого такого мудрого досліджувати. Ну, тобто це фактично навіть може на, е, в рамках там, терапевтичного кабінету це довести. Це називається такий вагусний тонус. Е, це, що це означає? Наприклад, коли ми вдихаємо повітря, е, наше серце, серцебиття прискорюється. Коли ми видихаємо повітря, наше серцебиття сповільнюється. І оця залежність між е, частотою серце, е, серцебиття і е, фазою, або це вдих і видих, це називається вагусний тонус. І що напряму, от оцей такий показник, він показав, наприклад, що люди, які медитують, в них оця інтеграція між м, ніби як вдохом, серцебиттям, але це, це воно показує також загальну інтеграцію зі своїм тілом. Тобто це, як Соломія казала, краще розуміти своє тіло. Тобто люди, які, які мають от так от, таку от залежність, тобто е, таку плавність, то вони, в принципі, краще зінтегровані зі своїм тілом. І це також напряму залежить, там просто дослідження, що кореляційно довели, що це профілактика підвищення артеріального тиску, цукровий діабет другого типу, також профілактика е, брон-, спазм, бронхоспазму при бронхіальній астмі. Тобто людина, коли, коли, коли людина інтегрованіша, коли вона краще відчуває своє тіло, їй саме тіло підказує, що треба робити. От, десь, десь отаке корот, коротка інформація. Все. Прошу. Дуже дякую за увагу.
Дуже дякую. Можна додати? У дві тисячі п'ятнадцятому році перший номер американського наукового неврологічного